Дослідження суспільства. Добрый вечер, Андрей.
Добрий день.
Спасибо, что нашли время сегодня для нашей аудитории на Донбассе. И не случайно мы вас пригласили, потому что ваш доклад, который вы рассылали журналистам, вызвал интерес у нас, как у журналистов, собственно. И я так понимаю, что доклад этот, он проводится вами как-то системно, да, вы делаете эту работу. Можете более детально рассказать, что это за документ и какая польза для общества от него?
Да, Центр дослідження суспільства, ми здійснюємо моніторинг ситуації з внутрішньопереміщеними особами. Ми почали ще в квітні, тобто коли з'явилися перші внутрішньопереміщені особи з Криму. І ми стараємося систематично щомісяця або кожні 2 місяці, ну, тобто залежить від насиченості подіями певного відрізку часу, робити моніторинг ситуації. Тобто це більше моніторинг державної політики, що держава робить для внутрішньопереміщених осіб. От, ну і також їхні потреби, але це набагато складніше. От. І також інший проєкт, це ми почали досліджувати проблеми інтеграції біженців, от, в Україні. От, ну, але біженців, тобто не внутрішньопереміщених осіб, а класичних біженців, тобто мігрантів, біженців, іноземців.
Угу.
Ну і з часом, так як були ці два проекти паралельно, ми побачили, що в принципі в біженців і внутрішньопереміщених осіб є багато спільного, от, у них є певні проблеми спільні, певні потреби. От. І зараз ми намагаємося працювати над тим, щоб створити певну якусь програму інтеграції біженців, внутрішньопереміщених осіб в українське суспільство, тому що закон, який був прийнятий Верховною Радою про забезпечення прав та свобод внутрішньопереміщених осіб, він передбачає, що якщо в Україні буде кількість внутрішньопереміщених осіб більше, ніж 100 тисяч, або якщо ця ситуація, яка зараз відбувається на Сході, триватиме більше, ніж 6 місяців, от, то держава повинна створити якусь державну програму по інтеграції внутрішньопереміщених осіб. Тобто вже ми маємо,
Ну так смотрите, уже 650 тысяч есть.
да, ми вже маємо більше, насправді, ніж 650 тисяч, да, і ситуація триває більше, ніж 6 місяців, але держава не реагує.
А программы так и нет.
Програми немає, да, і, ну, поки що навіть про неї не говориться. От.
А кто должен о ней говорить? Я помню, я был на эфире каком-то недавно, какого-то канала, даже, по-моему, 1+1, и там было ток-шоу, и там была Лутковская. И ей задавали вопрос, вот, что делать. Она говорит, мы предложили эту программу, или проект, драфт какой-то, но правительство никак не реагирует на это. А почему так?
Ну, насправді, да, Офіс уповноважений з прав людини Верховної Ради – це, насправді, один з небагатьох державних органів, який справді щось робить для внутрішньопереміщених осіб.
Да.
От. Ну, але цю програму повинен запропонувати уряд. От. Але проблема в тому, що, ну, от я дивився програми, які уряд запропонував не для внутрішньопереміщених осіб, а для біженців, от, вони дуже неякісні.
Угу.
Тобто він просто відсилає неякісні.
Неякість.
Він відсилає завдання обласним державним адміністраціям, от, розробити таку програму.
Вони її розроблюють, але вона насправді дуже відірвана від реалій. От. Ну і ми думаємо, що насправді, якщо не впливати на уряд, якщо на нього не тиснути, то таке саме буде з внутрішньо переміщеними особами. Тобто буде якась створена програма, от, але ну, не буде не проведено ніяких досліджень попередніх, не зібрано даних, тому що зараз справді дуже великі проблеми зі збором даних. От, ну, і з обліком внутрішньопереміщених осіб, і з їхніми потребами, вони дуже поверхневі. Тобто в законі про внутрішньопереміщених осіб містяться певні якісь мінімальні вимоги, які щодо даних, які повинні бути внесені в єдину базу, тобто це там їхнє прізвище, ім'я, місце проживання, от, і їхні потреби, але їхні потреби це вказано так не обов'язково, тобто за бажанням. От, і ці дані вносяться, в основному потреби якраз не вносяться, і тому ми маємо фактично дуже слабенькі, скажімо так, бази даних, от, ну, і фактично на них не можна нічого розробити. Тобто,
Скажите, вот нас люди, которые сейчас смотрят в Донецке, например, вот вы можете как-то им сказать, уехать или не уехать, исходя из вашего опыта, и что они получат здесь или в другом городе Украины?
якщо вони уїдуть, ну, то швидше за все вони получать мир, да, що вже типу важливо. От. Ну, по крайній мірі, над ними не будуть літати снаряди. Закон гарантує, що внутрішньо переміщені особи, вони отримують певний якийсь мінімум щодо гарантування їх прав та свобод. Ну, якщо нас цікавить матеріальна сторона, от, то це невеликі гроші, це для працездатних осіб це трошки більше, ніж 400 гривень, для непрацездатних 800, от, плюс допомогу на житло, от, і також це державна допомога, ну і відповідно є певні волонтерські організації, да, сервісні організації, які допомагають також, ну але треба мати на увазі, що це все на півроку, от, і потім теоретично ця допомога повинна бути продовжена, от, або не продовжена, тобто це залежить від конкретної ситуації, там є багато досить нюансів.
Скажите, а какие есть примеры программ интеграции, реинтеграции або особ временно перемещенных, либо беженцев? Что это, какие примеры это в целом? Куда вот можно двигаться общественным организациям, которые занимаются подобными активностями? Что бы вы им посоветовали?
Ну, якщо ми говоримо про досвід з внутрішньо переміщеними особами, то є досвід грузинський, от, в них було близько 250 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Їхній досвід, ну, насправді, що вони зробили неправильно? По-перше, вони почали будувати окремі містечка для внутрішньо переміщених осіб, щоб їх забезпечити житлом. Ну, з однієї сторони, це добре, да? Є вже житло, але з іншої сторони, це все перетворюється на гетто, тому що дуже було Ну, ці містечка часто знаходяться або дуже відірвано від якихось транспортних шляхів, або від великих міст, відповідно, виникає проблеми із працевлаштуванням. От, тому вони зараз, все, що в них залишилось, це вони надають допомогу фінансову внутрішньопереміщеним особам щомісяця.
Это $25, по-моему, в вашем отчете было где-то, да.
Да, 25 доларів. Потім це державна допомога. В принципі, це все, що залишилось.
А сколько, полгода они им помогают или больше?
В Грузії це постійно. От.
Угу. Потому что у нас полгода, я так понимаю.
Ну і да, нас полгода, ну і в Грузії це ж там залежить від доходів теж сім'ї, тож ця допомога може бути або не бути.
Угу.
І в Грузії, що вони добре зробили, що великі мегаполіси, да, як в Тбілісі, там, вони впровадили свої окремі програми. Тобто в Тбілісі це там є допомога на сім'ю, там безкоштовний проїзд, знижки на комунальні послуги. От. Ну і в принципі, оскільки в нас внутрішньо переміщені особи, вони концентруються в певних якихось великих містах, да, це в основному Харків, Дніпропетровськ, Київ, Львів, то я думаю, що повинні бути якісь регіональні програми. От.
Скажите, а стигматизация вынужденных переселенцев, вы как-то обращаете на это внимание? Как это можно посчитать, что ли, и как этому можно противодействовать?
Ну, по-перше, проблема в тому, що зараз немає взагалі досліджень на цю тему. От. Тому, ну, про це важко говорити. І щодо внутрішньопереміщених осіб, проблема в тому, що, ну, щоб вони інтегрувалися в українське суспільство, відповідно, потрібно, щоб було бажання з двох сторін, тобто бажання держави, да, впроваджувати певну політику і бажання внутрішньопереміщених осіб інтегруватися. Проблема в тому, що це не досліджено, наскільки вони бажають інтегруватися, і немає ніякої взагалі державної політики, ні бачення цього. От. Ну, відповідно, якщо буде певні якісь державні вже програми по працевлаштуванню, по забезпеченню житлом, по освіті, ну, то відповідно рівень стигматизації буде зменшуватися. От. Ну, по-перше, все, що ми чули, це, мені здається, що позавчора чи вчора Сорос сказав, що він буде видавати якісь мікрокредити. Да.
Да, Сорос, кстати, недавно отметил, что он также поддерживает деятельность, направленную на помощь вынужденным переселенцам. Он это, кстати, подчеркнул и настоял на том, что международное сообщество должно поддерживать новую Украину. Я напомню зрителям эту цитату. Кроме того, что большими финансовыми ресурсами, чем это есть, и в том числе на вынужденных переселенцев. Таким образом, по мнению Сороса, это должно стать сигналом не только для украинских реформаторов, но и для международного бизнес-сообщества. Пока что, вот как выглядит в реальности ситуация на местах в Углегорске, наш журналист побывал там недавно, и ситуация, ну, если сказать плачевная, ничего не сказать, очень критическая. И он фиксировал там Какое отношение к людям, да, какое отношение людей друг к другу. Например, мы даже видели такие факты, кстати, в Донецке, например, есть территория Киевского района и территория Пролетарского района. И вот даже внутри Донецка те, которые люди уезжают из Киевского района в Пролетарский, и они уже считаются там беженцами, полный маразм. Но они таким образом, те, которые живут в Пролетарском, говорят, вот, что вы к нам едете, нас тут не А это самый спокойный там пока район со стороны ближе к Макеевке, Ашан. И там нет стрельбы такой, как в Киевском, понятно, районе. Там есть свет, вода, тепло. И мы ожидаем также, что если не закончится сегодня, завтра, послезавтра оккупация Донецка, то на февраль, когда будут тяжелые морозы, будут ехать из Кировского, Ждановки, вот таких Харцызска, городов в Донецк, областной центр, тоже такое явление, как внутренние переселенцы. Но я так понимаю, что этой категорией вообще никто заниматься не будет. То есть вот теми внутренними переселенцами внутри оккупации.
Ну, якщо вони отримують документи, що підтверджують їхній статус, то вони будуть отримувати якусь фінансову допомогу. Да. А займатися їм, ну, да.
Не, я имею в виду, да, заниматься, да, я имею в виду финансовую допомогу даже, как они внутри этой оккупации и передвигаются, и, ну, то есть это
Ну да, в будь-якому випадку їм придеться виїхати на неокуповану частину України.
полностью, да. Иван, готово видео наше из Углегорска? И есть новости короткие еще о том, что... Виталик, что ты говорил?
По поводу,
Новости.
ты по поводу двух убитых сказал?
Да, два убитых в Петровском районе, это последнее было сообщение о том, что в Донецке. Ну, там еще много пишут в Твиттере и в соцсетях.
Пока информация об обстреле Авдеевки серьезном сегодня, и там якобы попаданий много.
Ну, по Авдеевке, да. Но в Твиттере и соцсетях пишут, что украинская армия там куда-то вроде бы прошла на территорию Донецка, но это все не имеет никакого подтверждения документального, официального. Единственное, что сегодня по Трудовским стреляли со стороны организации Донецкая Народная Республика из градов, а в Трудовских как раз это часть Петровского района города Донецка, там находятся некоторые украинские войска. Все, видео готово, Углегорск. Мы не слышим, да, не будем слышать пока ничего.
В Луганске там более-менее сейчас спокойно, они не достают.
А, это
Просто не достают. С Луганска били. Но дело в том, что
С Луганска били, наверное, сюда, по станице, да?
да, Нацгвардия, с Нацгвардии ребята подъехали, расстреляли блокпост, 6 человек.
Рад. Я так рада, что у нас все так получилось.
В упор, с автоматом.
Это ДНР подъехала к Нацгвардии или как?
Ну, Нацгвардия, Национальная гвардия — это Украина.
Так. Они
Подъезжают на машине на мосту через
К какому блокпосту?
Слушайте, мы столько
Донецк.
А там кто, ДНР стоит?
пережили. Вы не представляете, мы
А там ЛНР,
Ой, ЛНР.
поделимся. Мы
луганские.
Стоят ребята, 6 человек стояли, их расстреляли. И тогда те танки все кинули под это самое.
И получается, вот это прилетело сюда к вам.
Все прилетело оттуда, с Луганска.
Мгм.
И нас не пустили, 100 машин стояло, мы все вернулись назад на
Так а чем это накрыли? Градом?
Град бил, минометы, 5 минометов поставили вот тут, сгоревшая, как на Луганск ехать. Там эта самая избушка была, ну, кафе типа.
Ну а как они вообще, ЛНР, вот люди, которые стоят на блокпостах, как они относятся, как они ведут себя?
Что я могу сказать?
Ну не хамят там, ну вот как вообще происходит?
Всякие среди них есть, всякие. И среди Нацгвардии Украины всякие есть, люди разные. Но дело все в том, что нам жалко и тех, и этих.
Мгм.
Ну да.
Мы не делим, мы не можем.
Ну да, люди, люди, люди.
Ну, те русские украинцы, и с этой стороны русские украинцы. Просто это глупая война, никто ничего не поймет.
Глупо.
Очень глупая война, такой никогда не было.
Очень глупо, очень глупо. Очень глупо.
Диверсанты заезжают на территорию Луганска. И с минометов, со дворов где-то прячутся, лупят с минометов по территории рынка, по администрации. Все, вылавливали их, это самое. Потом конфликт у них в ЛНР между собой.
Мгм.
Это 2 числа расстреляли они этого Бэтмена такой был. Ну, вы слышали, наверное, и по интернету везде все.
Да-да.
Так что очень сложно сейчас ситуация.
Спасибо. Ну а у вас как, дом не пострадал?
Наш дом, а у нас на воротах написано, кто тронет, <laughs> грех большой, потому что Господь нас сохраняет. И наши дома более-менее всех, кто верующие, мы ж молимся. Молимся очень усиленно. Поэтому единственное спасение, больше сейчас не на кого надеяться.
И стреляют так.
Страшно.
А вот это вот два снаряда, это вчера, да?
Вчера тут и тут по Букаева, там Тамара сидит.
А пенсии, свет есть у вас?
Света нету, газа там у нас есть, в туалет сюда нету, а света нигде нету.
А пенсии, выплаты,
Выплаты у нас вот это даже за январь начали уже платить пенсии.
то есть с этим проблем нет.
А то выплатили все у нас.
Всю задолженность.
Всю задолженность получили мы в октябре месяце еще.
А магазины работают у вас?
Работают. Магазины работают. В магазинах все есть. Ну, сейчас, слава тебе, Господи, у нас хоть пенсия есть.
По очереди.
А как часто стреляют? Как часто стреляют обстрелы?
Да.
Вот это у нас месяц не было, была тишина. Думаем, ну, слава Богу, уже все. Позавчера немножко, а вчера целый день так уже били. Говорят, что Национальная гвардия Или пьяные, <clears throat> или обкуренные, и попутали дорогу. И выехали на дорогу на мост до ополченцев.
Угу.
Но и те их там, говорят, положили. Понятно? Вот.
Понятно.
Ну и потом пошло. Те туда, те сюда. И тогда уже били, били, уже не знаем, кто откуда.
Ну вот если бы у вас была возможность обратиться к президенту, что бы вы ему сказали?
Чтоб сказали, чтоб он отсюда вообще смылся, этот президент. Вы не записывайте меня.
Ну чего, записывая.
Да.
Ну, расскажите ситуацию, да, какая вообще. Вам...
Ну, ситуация, конечно, ужасная. Вчера так особенно было. У нас 2 сентября было страшно.
А почему вы так говорите, чтобы он смылся? Ну, почему говорите президенту, чтобы он смылся?
А? А зачем он развязал вот эту войну?
Ну, я просто у вас спрашиваю, я журналист, я не...
Но это ж он же развязал. Просит у Меркель денег <coughs> на восстановление Донбасса 500 миллионов. Да тут 5 раз по 500 надо, чтобы его восстановить. Вы не были по станице. Вот тут Шевченко, там вообще уся.
А вы не видите в этой ситуации виновной российскую сторону?
Нет, нет.
Нет, не видите.
<coughs> Скажите, как может быть российская сторона виновата? Россия сколько приняла беженцев?
А вот танки, которые она поставляет сюда на Донбасс, якобы защищая людей, которых ущемляют.
Я этого не знаю. Кого?
Тут русский язык был
А вот эти национальная гвардия говорит, что они нас защищают. Говорю, от кого вы нас защищаете? От россиян. Да я тут уже 60 лет живу, нас никогда россияне не обижали. Ну, и сейчас в гуманитарке Россия уже 11-й конвой.
А до вас заходит он, вы получаете что?
Ну, до нас нет. У нас были гуманитарки, Ренат Ахметов 2 раза давал.
Угу.
Потом я не знаю кто. А вот это, когда 27-го Красный Крест давал. Вот. Ну, а вот это ж церковная сегодня. Ой, не могу. Я же ни при одном президенте у нас такого не было.
Ну откуда вы думаете, появились у ДНР, у ополченцев, у людей танки, откуда, где они взяли?
Вот этого я не знаю. Бог их знает. Ну, я от этого далеко. Откуда? Я
А у вас какие каналы идут здесь вообще показывают? Что здесь?
У нас Россия 1, Россия 2, Россия 24, Луганск 24, а потом
Проблем вынужденных переселенцев вместе с Андреем Солодько, это представитель Центра изучения общества, Центра, да, вивчення суспільства. И расскажите, пожалуйста, у вас есть инфографика, мы ее сейчас покажем на экран, вот о цифрах, которые, как они менялись на протяжении начала вооруженного конфликта, его течения, вот сейчас, когда было больше зафиксировано вынужденных переселенцев, когда меньше, и какие-то критерии, может быть, которые зависели.
Ну, насправді, да, тут навіть ці цифри вони не точні, тому що є два джерела. По-перше, є постанова України, постанова Кабінету міністрів України 509 про облік внутрішньопереміщених осіб. От, відповідно до цієї постанови створені міжвідомчі координаційні штаби. Тобто я так уявляю, що це якісь певні палатки, там Міністерство надзвичайних ситуацій, от, які збирають, які мають перший контакт з внутрішньопереміщеними особами, відповідно, вони перші, хто їх облікує. От. І відповідно цих даних в нас сьогодні вже 810 тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Это официальные данные 8.
Це, да, це їхні дані. А є ще дані управління Верховного комісара з справ біженців, там трохи менше, там 630 тисяч.
Угу. А вот реальные сколько, как вы думаете?
Ну, я думаю, що десь, да, середнє, от, тобто щось між 800 і 630. Ну, насправді, швидше за все, ближче до 630, з них 30 це з Криму, от, і 600 тисяч зі Сходу. Ну і плюс ще десь близько такої самої цифри, яка виїхала в Росію.
Но я, например, у меня прописка города Донецка.
От.
Я не становился нигде, ни на какой учет, справку не получал.
Да, тут треба розуміти, що такі насправді дуже багато. От, хто не остановився, ну, то, по-перше, це процедура, там дуже великі черги. Вони зробили дуже велику помилку, тому що вони прив'язали виплату соціальних виплат до статусу ВПО. Тобто, щоб отримати пенсію, да, треба отримати спочатку якусь бумажку, що ти внутрішньо переміщений осіб.
Угу.
І,
Более того, вы должны еще подтверждать, что вы на месте там все время.
да, ну, то я спілкувався з управлінням, з представником управління Верховного комісара з прав біженців, він каже, що зараз в Донецьку, от всі, хто з Донецька, 60%, хто отримав статус ВПО, це пенсіонери. Тобто, ну, просто які приїжджають за пенсію, так званий пенсійний туризм.
Да.
От, і, ну, да, є дуже багато людей, які не отримали цей статус, от, ну, і вони просто, ну, знаєте, якщо ці 400 гривень для них нічого не вирішує, да, і це навіть, ну, то, так процедура, як нас надаються зараз адміністративні послуги, це, да, певне приниження. От, якщо вони це не хочуть, то вони не йдуть за цією довідкою. Ну, але, в принципі, це може вам навіть вам, да, створити певні проблеми, якщо вам треба буде поміняти паспорт, там, я не знаю.
Ну пока да, пока не.
Да.
Да, это для таких нужно. Но вот скажите, а что касается этих пропусков, которые вот будут выдавать уже, и мы были в Сартане под Мариуполем, это чтобы доехать до этой Сартаны, надо 20 минут на транспорте, транспорт ходит редко. То есть это такая колоссальная проблема создается каждый раз. Вот что касательно пропусков этих, что с ними?
Закон про внутрішньо переміщених осіб, він передбачає, що на тимчасово окупованій території от, може бути доступ за пропусками. Але проблема в тому, що в нас окуповані території – це тільки Крим. От.
Угу.
Тому, відповідно до закону України про свободу пересування, от, пересування громадян України по території України може бути обмежене тільки законом. Ніякий закон на сьогодні не обмежує пересування, да, між Донецькою областю. Да, і...
То есть фактически пропуска эти незаконны,
Тобто фактично це незаконно. Да. Ну, але в нас зараз, ну, по-другому не вийде.
но по-другому не получится.
Ну і насправді, да, і статус території АТО, тобто ми не знаємо, що таке АТО, розумієте?
А скажите, есть ли у вас какие-то зафиксированные случаи, например, судебных исков от вынужденных переселенцев государства Украина по каким-либо показателям, критериям?
Поки що судебних ісків немає, тобто, ну, їх точно насправді немає, тому що я спілкувався і з Восток СОС, от, і з Крим СОС.
Угу.
Судебних ісків поки що немає, але проблема в тому, що вони рано чи пізно будуть, тому що, ну, перше, статус внутрішньопереміщених осіб дуже важко отримати, тому що закон передбачає дуже спрощену процедуру. Ти приходиш з паспортом, заповнюєш анкетку, отримуєш статус ВПО. Куча державних органів, вони вимагають дуже різні якісь додаткові документи. Деколи це взагалі комічні ситуації. Мені розказували ситуацію, коли один в Чернівецькій області вимагали довідку підтвердження місцевого депутата там, з Донецької області, який би підтвердив, що ця особа, вона справді проживає в Донецькій області. Ну, тому рано чи пізно будуть і позови щодо визнання ВПО, от, і будуть позови також щодо зі сторони осіб, які залишилися на тій території окуповані, яким не виплачуються пенсії, да, зараз зарплати. От, ну, тому що тут дуже слизька ситуація, насправді, і практика Європейського суду з прав людини показує, що він зазвичай не приймає якусь одну сторону. То він швидше за все не звинувачить або Україну тільки, або там Росію, да, або ДНР. Тобто він покладе зобов'язання на декілька сторін. От, ну, то я переглядав практику, да, наприклад, було випадок у Придністров'ї, коли там також не виплачували зарплата в школі, от, і він в тому випадку він поклав відповідальність на дві сторони. Він не поклав на Придністров'я, він поклав і на Росію, от, і на владу Молдови.
Скажите, а что, кстати, с Россией? Насколько там организованы люди в плане защиты своих интересов? Вам что-то известно?
Внутрішнє переміщення, да?
Да.
Ну, насправді, да, з Росією, ну, тобто якась інформація доходить, да, але Уривками. Ну, тобто, у нас немає ніяких офіційних даних. То, що пишуть в інтернеті, то ми і читаємо, да, що їх там насправді не так раді бачать, да, як вони надіялись. От. Ну і відповідно там їм нічого не оплачується, ніякої допомоги. Є якась теоретична, є якась гуманітарна допомога матеріальна, да, там, речі, їжа. От. Ну, але я думаю, що те становище, яке зараз їм забезпечено в Україні, воно набагато краще, ніж в Росії.
Хорошо, Андрей, спасибо вам за сегодняшнюю беседу и спасибо за то, что вы делаете для наших земляков такие исследования. Думаю, что это один из вкладов, которые помогут решить в дальнейшем проблему, которая вокруг всего нашего Донбасса сегодня возникла. И думаю, что такие исследования нужны нам всем, и журналистам, и самим людям, которые проживают на территории Донецкой области, Луганской области. А нашим зрителям я хочу напомнить, что мы с сегодняшнего дня объявили такую акцию «Анонс». И сейчас появятся реквизиты этого мероприятия на экране. Анонс заключается в следующем. Наша общественная организация «Донецкий институт информации» намерена купить собственный телеретранслятор для того, чтобы поставить его неподалеку от города Донецка в одном из населенных пунктов и наладить 12-часовую трансляцию ежедневную в город Донецк всего видеоконтента, который мы считаем как независимое украинское телевидение. Это будут наши собственные репортажи наших партнеров, наших коллег из других телеканалов и YouTube-каналов. Задача заключается в том, чтобы мы вместе с нашими зрителями смогли купить, собственно, этот ретранслятор. Все реквизиты сейчас есть на сайте. Мы открыли специальный расчетный счет под это дело все. И я надеюсь, что на следующей неделе мы уже наладим первые какие-то шаги для этой сделки такой. И через общественного вещателя, то есть фактически это работа по созданию общественного вещателя на всю Донецкую область. Андрей, спасибо еще раз вам за сегодняшнее интервью.
Дякую.
Я надеюсь видеть вас еще здесь со следующим отчетом, который вы сделаете за декабрь и за январь. И дальше видео еще из Донецкой области, где работают наши журналисты. И каждый день снимают, присылают нам на протяжении недели, а мы по субботам проводим такие дайджесты, обзоры того, что же нашим журналистам удалось снять, и вместе с коллегами, с журналистами, с экспертами, гостями обсуждаем здесь, а вы, собственно, можете все это видеть в прямом эфире. А кто не увидит в прямом эфире, это все будет доступно на сайте, на YouTube Громадського Донеччини, где 24 часа в сутки доступен весь архив наших видео.